Всім привіт! У Кривий Ріг прийшла осінь, а разом з нею десятий тур української прем'єр-ліги, де зустрінеться криворізький Кривбас та одеський Чорноморець. Не дивлячись на дощ, ми чекаємо від команд яскравої та видовищної гри і, головне, без травм. Але і вони в футболі трапляються, тому на такий випадок у команди є свій тренер-реабілітолог, який відновлює гравців після тяжких травм. З нього ми і почнемо наш випуск. А ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Погнали! Команда прибула на стадіон, і поки у тренера-реабілітолога є вільна хвилинка, ми з задоволенням з ним поспілкуємось. Вітаю вас!
Я вас вітаю.
Скажіть, будь ласка, які ваші основні функції?
Ну, основні функції в команді, ну, це зазвичай реабілітація спортсменів на момент їх травми і на вже підход до основної групи.
Скажіть, будь ласка, зараз у лазареті Соса, е- Луньов, які в них справи?
Ну, у Луньова була ж спочатку травма ікроножної мишці, зараз на даний момент ікроножна мишця <laughs> все нормально, але на грі він, ну, отримав собі пошкодження голеностопа. Ну, зараз все нормально, зараз рухаємось нормально, все поетапно, займаємося фізіотерапевтичними процедурами для того, щоб як можна швидше це все загоїлось, і ми змогли займатися вже осьовою, осьовими навантаженнями. По Сосі в нас, ну, ще в нас повинен пройти трошки часу, він зробить контрольне ем ер те суставу та колінного суглобу, і вже від цього ми будемо відштовхуватися, коли ми можемо переходити до інших вправ. То зараз він відчуває себе нормально, але зараз ще ми, ну, нам доктор не дозволяє поки що бігати, поки немає заключення останнього ем ер те. Ось, і все. Коли це воно буде, нам хірург оперуючий каже, що все добре, і ми починаємо вже йти до основної групи. Бо зараз він працює, працює дуже добре, але поки що не дозволяється бігати, щоб не було стрес ударів на колінний суглоб.
Я зрозумів, дуже вам дякую.
Нема за що.
Все, гарного вам дня, гарної гри.
І вам гарного дня.
А ми крокуємо далі. А у нас сьогодні дуже міцний суперник, і, можливо, хтось забув, хтось, можливо, і не знав, але у Чорноморця в тренерському штабі є колишній бомбардир криворізького Кривбасу сезону дванадцять тринадцять.
Буде шанс у Кривбаса. Пашаєв. Пашаєв прострілює, Антонов, один один. Що зашпортався його передача, Антонов!
Момент в Олексія Антонову. Антонов на ударній позиції. два нуль на Кривбаса!
Біля мене зараз Олексій Антонов, в минулому гравець Кривбасу. Доброго дня. Колись ви грали за Кривбас, які приємні спогади можете нам розповісти?
В Кривий Ріг завжди приємно приїжджати. Тут я тоді, коли грав в Кривбасі, ми не грали на цьому стадіоні, грали на центральному.
На Металурзі, так?
Тому, да, якщо б, я думаю, грали б на Металурзі, то більше яскраві спогади були, ніж тут. Ну, все одно, я пам'ятаю ті часи, було дуже гарна команда і дуже гарні вболівальники, тому завжди з приємністю той час споминаємо. Такі емоції позитивні завжди у нас.
А з кимось з тих гравців Кривбасу підтримуєте зв'язок?
То, звісно, з багатьма, з, з Бартуловичем так спілкуємось, дуже близько з Боровиком спілкуємось, і Федорчук. Та всі хлопці, з ким грали, Прийомов, всі хлопці, з ким грали, зі всіма спілкуємось.
А якийсь в пам'яті є у вас матч такий яскравий для вас за Кривбас?
Та так один матч виділити важко. Багато матчів були яскравими. Мені здається, краще виділити той період і той рік, який був, напевно, найяскравіший, хоч після цього клубу, так сказати, не дуже були часи гарні. Я думаю, якщо в той момент були б там гроші, то команда була б в Єврокубку сто відсотків.
Ви грали тридцять один матч, одинадцять забитих м'ячів. Якийсь от один м'яч є, от, який ви можете також виділити?
Там в мене був період півроку, коли я після травми прийшов у Кривбас, тоді був Максимов тренером. Це був один період, а коли вже я залишився і був при керівництві Тарана, ми грали, то це інший зовсім період, інша команда, і інші емоції, і інша гра.
Дуже вам дякую. Гарної вам сьогодні гри. А ми йдемо на трибунки. Я вже на трибуні, чекаємо початку матчу. Сьогодні у Кривому Розі нереально холодно. Добре, що є такі партнери, як Фавбет, які дали мені таку кофточку, які підтримують не тільки Кривбас, а й спорт в цілому.
Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Також зі мною на трибуні ось ці хлопці. Пишіть у коментарях, кого, кого ви впізнали.
Не пролунав свисток, на газоні залишається гравець Кривбаса. І от лише зараз. Ну, зараз подивимось, почаклують лікарі Кривбаса і чи повернуть назад.
Третя хвилина матчу і у Вакулко пошкодження. Дуже сподіваємось, що це все несерйозно і він продовжить грати.
Ну і у нас вимушена заміна відбувається вже на сьомій хвилині протистояння. Підопічні Юрія Вернидуба в атаці, передача м'яч вже перед штрафним майданчиком. Переведення на лівий фланг. Дібанго.
Удар! Добивати! Ух, яка передача!
Ворота порожні, падіння! Богдан Бойчук на газоні.
Арбітр мовчить, але Кліщук зазнає пошкодження. Зараз побачимо, що там. У нас кутовий. Задирака. Подача на дальню. Ой-ой-ой-ой, добивання! Ну і ще добивання! І арбітр піднімає прапорець офсайд. Задирака з м'ячем. Ми. Кожушко. І. А! Ніхто не може зупинити. Що там? Зараз буде небезпечний штрафний.
У штрафному майданчику на останніх секундах першого тайму. Це все-таки удар! Кліщук. Ну і в цей же момент у нас е- лунає свисток, який сповіщає нас про те, що все-таки нулі на табло і залишаються.
Перерва. Ходімо, приєднаємось до прямої трансляції, яка саме зараз проходить на YouTube-каналі Кривбас. Тож підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Ходімо.
Сьогодні на матчі присутній, ну, в принципі, як і завжди в цьому сезоні, да, ведучий спеціального YouTube проекту «Більше ніж матч», який ми робимо у партнерстві з нашим офіційним партнером клубу «Фавбет» Роман Васильківський. Романе, давай до мене швиденько, поки команди немає. Привіт. Слава Україні!
Героям слава!
Рома, скажи, будь ласка, як з'явилася ідея створення такого проекту?
Ну, дивіться, матч це більше, ніж дев'яносто хвилин. Тому наша мета була допомогти вболівальнику потрапити за лаштунки і познайомитись з тими, хто працює у клубі та з гордістю говорить «Кривбас – це ми».
Ну, сто відсотків. Дякую, Романе. Бажаю вам великих переглядів та цікавих кадрів. Іди працювати. Я знаю, що ти знімаєш і зараз. Всі чекають вже новий випуск проєкту «Більше, ніж матч» Кривбас, Чорноморець. Тому давай, не забудь задонатити на наші дрони. Все, ще раз слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Ну що ж, друзі, а ми повертаємось на другий тайм.
Ще один момент. Дальній удар.
Дальній удар! Непогано. Класна атака! Пенальті! Реф, не маєш права! Так! Приходько взявся пробивати пенальті. Подивимось.
Як би не було, одинадцятиметровий. одинадцять метрів, і це шанс для Кривбасу.
І гол, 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 гол! один нуль! Попереду нас чекають дуже важкі двадцять п'ять хвилин, тож. Подача Чорноморцю. Плющук відбиває. На підборі. Удар! Маємо небезпечний стандарт біля наших воріт.
Дада подає. Удару по воротах поки що немає. Поки що, але тут в останній момент не встигає заблокувати захисник. І ще один момент.
Вибивати! Реф дає, дає свисток. Там було порушення.
Непогано вдається на замасі прибрати і удар по воротах.
Непогано перехоплюємо.
Йо-майо!
Швидко переходить центр поля. Пас далі від Авагамяна. Авагімян знаходить і...
І дуже близько до воріт. Небезпечний стандарт. Мегасейв від Кліщука. Хорош, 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 хорош. Хорош, хорош, давай, давай. Давай. Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! На цьому все. Фінальний свисток. Ми перемагаємо. Так, можливо, в цьому матчі не було забито багато голів, але результат на табло, плюс три очки, ми йдемо далі. Нашим хлопцям давайте поставимо вподобайку. Підпишемось на канал, якщо цього хтось ще не зробив. Ну, до зустрічі в наступних випусках.